Всім здорово, сьогодні будемо знімати гру Big Fat Neighbor. Погнали. В будущому я би ще якісь хотів ігри пограти, но пишіть свої варіанти, бо я не знаю, що би знімати, що вам подобається, то я і буду знімати. Ну, я не знаю, чесно, що подобається вам. Ну, я буду те знімати, що подобається іменно вам. Кіть вам це буде, ну, кіть вам це буде подобати, то я це, думаю, буду стрімити, хотів сказати, знімати відео по тим іграм. Ну, зараз я поки що хочу по цій грі зняти відео. Так, давайте. Так, зараз ми будемо йти, бо сусід, так. Ну, взагалі нам потрібно тут. Блін, я хотів вже туди йти. Ну, за сусіда маю по-інакшому тепер іти, ну, зараз ми нормально підемо. Так, сюди. Ага. Ой-ой, а що то було? То в мене таке чувство, що я пройшов просто сквозь нього. Зараз, так. Та блін. Йой. Та блін. Ладно, зараз. Думаю, вже пройдемо. Та йо, боже. Зараз точно зберемо той ключ уже, бо просто у нас тут проблемки чуть є.
Боже, я не знаю, цей сусід, він вже достав, він просто, типу, цілу минуту ходить і туди, сюди, туди, сюди. Типу, я взагалі не розумію, як він ще ходить. Типа, я не знаю, ну, типа, пишіть, які ви хочете ігри, я їх, думаю, буду знімати. Ну, буду се старати. Так, думаю, от сюди. Щас. Ну, зараз ми піднімемося сюди. Ага, добре. Та боже, я опять в той же самій ситуації, що за мною біжить сусід. Та йой-йой. Так, добре. Так, ну, походу, все, типа, бо перестало бути преслідження. Та в смысле, та в смысле? Та, блін, ну він реально бісити починає, ну, типа, я не розумію, що це таке. Ну, я, типа, просто йду, і він мене просто їмає. Я взагалі навіть не розумію, де він. Ну, просто як він, де він ходить зараз? Ну, от просто, от, ну, я не розумію, як я маю. Ще що я маю робити? Так, давайте, давайте, давай, давай, давай. Так, сюди. Ну, я трошки не так, трошки не дуже, типу, то по задумці ігри пройду гру. Ну, трошки так. Не обращаємо внимання на це. Так, давайте піднімаємося.
Взагалі я не знаю. Ну, я буду знімати відео, типа, по іграм, які ви хочете. Ну, я не знаю реально, типа, які ігри ви хочете. Ну, буду старатися по якимось все-таки ж знімати, чекайте зараз. Ага. Не спрашивайте, зачем він мені потрібен. Так. А зараз ми йдемо сюди. Угу. Так. Я б ще хотів довольно прикольну пропозицію, не пропозицію, а довольно щось прикольне зняти, типа, ну як сказати, типа, зняти відео, як, типа, проходжу акти Hello Neighbor. Мені ся каже, що це би було добре. Ну, я думаю, що це реально було б дуже прикольно таке відео зняти, бо, типа, ну, а я довольно давно відео вже не знімав, вже, ну, одно відео взагалі 2 місяці не знімав, а одно один місяць, ну, це довольно реально вже давно. І я, типу, вирішив, ну, трохи вернутися, типа, щоб канал не пустував. І надіюся, вообще актив ся верне. Ну, я би ще хотів, може, щоб дуже актив вернув. Я би дуже хотів, чесно. Наприклад, прошлого року в мене дуже много набирали перегляду відео по Hello Neighbor. Типа, коли я знімав про якусь там версію, довольно дуже много набирали переглядів. Типа, такі відео. Так, сюди це стіло. І, типа, мені ся каже, що довольно нормально буде, я так зніму. Ага, сюди. Сюди. Ага. Ладно, сейчас ми вже. Зараз він мене реально замітив, але я не знаю звідки. Та йо, а чо? Та йо, та чо ти не заходиш? А, я забув, нам же ж треба от сюди йти.
А, відкривайся. Ну, добре. Так. Зараз так. Та йой. Йо, дуже, дуже добре. Давай, давай, давай. Сюда. Так, все, я пройшов гру. Можна. Ну, почти я пройшов гру. Можна не обращати внимание за такий пересвіт. Ну, а вам дякую за перегляд цього відео. Всім пока. До нових зустрічей.